Як бути щасливим? Щасливі ті, що люблять, щасливі ті, що дякують, щасливі умиротворені, щасливі ті, що знайшли рай у собі, щасливі ті, що дарують у радості, і щасливі ті, що приймають дари з радістю, щасливі ті, що шукають, щасливі ті, що прокинулися, щасливі ті, хто слухають голос Бога, щасливі ті, що виконують своє призначення, щасливі ті, що пізнали єдність, щасливі ті, що усвідомили смак богоспоглядання, щасливі ті, що перебувають у гармонії, щасливі ті, що відкриті сонцю, щасливі ті, що течуть, як річки, щасливі ті, що готові прийняти щастя, щасливі всі мудрі, щасливі ті, що усвідомили себе, щасливі ті, що полюбили себе, щасливі ті, що вихваляють життя, щасливі творці, щасливі вільні, щасливі ті, що вміють прощати. Мудрість царя Соломона.